Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас буде трошки розпродажа, тому що пишуть в гуглах, що сьогодні Чорна п'ятниця. Хоча сьогодні і субота, но вона дійствує 3 дня, по-моєму, или неділю, я хер я знаю. Ну, короче, пишуть, що сьогодні Чорна п'ятниця. В общем, дивіться, почнемо з такого супер-мега предложення по розверткам. Дивіться, сразу скажу, це буде 60 гривень кілограм, но надо забрати усе. Не пишіть там нахер стільки їх розверток, може, комусь на склад, може, комусь іще кудись, може, хтось багато дюрок розворачує. Вот. Що тут є по розмірам? Даже отакі от підуть. 26, 24 і, по-моєму, 23. 24, 26, і ще тут должен бути якийсь один розмір. Вот, 28, по-моєму. 28. Вот, це по здоровим. 36, ось завернуті, нульцеві. Оці дві, ні, це нульцева, це ложити не буду. Це таке. Вот, 36 на 28. Розвертки ручні 22,0, 20 x1,05. Сейчас, а ну подивимося, не дурять нас надписи. 22. 22. Дивіться, тут 22, 26, 28, 14, 17. Отакі конусні, отакі длинні. Забув, як вони називаються, не радіусні. Ну, короче, 50 до 1. Трошки цих котельних розверток. Конусні, КМ3, КМ4. В общем, по розмірам, оце зараз покажу вам. Отакі. Це з той кучі вибрав. Тобі ж там є 17, 14, 20, 21, 23, 24, 26. От, оте. Оце набор з оцієї кучі. Тобі ж, тут їх кілограм 70. Точніше, скажуть веса. От, бачите, ось о, маленькі, такі 13, 17. В общем, ну, ціна, я думаю, халява. Да, надо взяти багато. Но ціна. Тобі ж, отой набор 1250, там весу херня. Може хто поторгувати. Короче, мені все равно. Мені їх надо продати, мені надо освободити место. 60 гривень кілограм. Но забрати надо усі. Усі. Їдемо далі. Рейсмус 800. 1800. О, отаке состояние, чиркалка. Все есть. 800 гривень. Дальше йде мікрометри. Мікрометри. Це зубоміри 100, 125 і 125, по-моєму, 150.
125, 150. Це зубоміри. Це обичні 125, 150. І там у нас тоже 125, 150. Идем дальше. От мікрометри 150, 75, 250, 125, 150 з мірилом МК 125, 150. В общем, всі мікрометри по 600 гривень в круг. Тобі що зубоміри, що ті, 600 гривень. Тільки обязательно, пожалуйста, скріншот. Вот я ще раз покажу. Раз, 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 два. Вот. Вони продаються всі як БУ. Може, воно й нове. І ось ще один. Отакий. От. І оці ось огромні. Ну як, 250-275. Мірило, скоріш всього, є. Ну, навіть якщо нема, 600 гривень — це халява. Що у нас дальше? Дальше. По мікрометрам, в принципі, все. Вот. Любий 600 гривень. КМДшки. Отакі клас 1, 20 що-то градусів, трин-тинь-тинь. Несколько тут штук не хватає. Бачите, а тут якось одної не хватає, тут. Но є якась одна друга. Не хоче сюди влазить. Короче, на 90% комплектний набор. Ось пару штук не хватає. І все. Давайте 1700 і поїхали. Отакі от у нас КМДшки. Дальше оця ось херня, непонятно, що воно таке. Скоба індикаторна SI 200. Ну, вона вообще нульцева. Вообще нульцева. То есть, отак от як есть. А, 100-200 мм. Без індикатора тоже 600 гривень. Дальше супер предложение. Оце ось мікрометри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Да. А які 6? 3. Да, 6 мікрометрів. І штангелів тут он 4, 5, 6, 7, 8. Оце за косарь. Забирайте. Тобто, хороші, не хороші, под ремонт, все продається як под ремонт или на запчасті. Ну, от оці 75, 50, 75, вони хороші. Продається <clears throat> все як под ремонт. Косарь. Їдемо далі. Що у нас тут буде? Тут у нас буде розверточки, бо тоді забрали набор, я ще зробив і додав ще розміри. 13, 14, 17, 20, 21, ну, я думаю, вам видно, 32, 36, 1250 гривень, оце такий набор. А там можна таких до хрена насобирати. Тобто, ото все по ціні, наверное, трьох чи чотирьох наборів. Їдемо далі. 28, 26, 24, роздвижні шариком, це все нове. Ці у нас будуть 600 гривень. 600 гривень набор. Дальше.
Отакі 33,5 800 гривень. 38,5 і 29,5, 33,5 600 гривень. Ну, ці стандартні, їх потихеньку беруть, вони трошки денег стоять. Дальше, що у нас буде? Все по 50. По 50 гривень. Отакий набор шпоночні, по-моєму, 20 фрези. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Це скільки в нас? 350 гривень. Вот. По полтиннику отдельно можна купити фрези. 14 на 80, 50 гривень. Ой, бля, що воно все падає. І отакі на 16, не знаю, що воно таке. По 50 гривень, 3 штучки. Тільки при условии, якщо хто хоче щось отдельно, поштучно, не менше, ніж на 400 гривень. Тобі ж за 3 штуки їхати на почту, ну, крайне невыгодно. Це розвертка, вона просто розділяє. Тобі ж захотіли таких, взяли 4 штуки, цих 3 штуки і ще якусь херню одну. Ну, 400 гривень, коротше, щоб був мінімальний заказ. По-другому невыгодно. Сверла 17,4, все новеньке. Отут все почти новеньке. 100 гривень. Набор 17,4, 18, 19, 300 гривень оцей набор. І желательно, опять же таки, скріншоти. Дальше набор сверлишок. Тут новенькі, а це такі огризки трошки додав. Що у нас тут 20, 19,5, 19,5, 18, 75, 3 штуки, 19, 15, 18, 75. Оце все, бачите, новесенькі. Новесенькі. І ось одне якесь новесеньке. А це такі огризки, я їх навіть толком не считав, ну таке там по 20 гривень, грубо говоря. В общем, отакий набор. Отак от. Косарь. Косарь. Сверла за косарь КМ2. Всі КМ2. Дальше. Развертки такі у нас одні 48, АР6, М5. О, 50 гривень штучка. Фрези такі на 28, двухпері. Двухпері 28, кіп R6, АМ5. 50 гривень штука. Брусочки, брусочки отакі. 50 гривень штука, 16 на 150. О, 16 на 16. Так, ці по полтиннику, ці сказав. Ну, це пам'ятники. Хто хоче, може, тут є модуль 8, 10, 12. Вообще за херню отдам. Що в нас дальше? Дальше? Дивіться, конуса. Конуса. Тоже всі будуть по 100 гривень. По 100 гривень. Це у нас КМ4. Два штуки ось о, ВК8. Раз. Скріншотик ляпс. Два ВК8. Всі остальні, вони всі нові. Просто бачите, отаке от состояние в ржавчині трошечки. І два штучки КМ3. Всі по 100 гривень. Якщо гамузом, буде трошки, трошки скидка. А так от, наприклад, просто обычный конус. 100 гривень і ВК8 тоже 100 гривень. Дальше набор разверток.
26, 24, 24, ну в основному 26 і 24. Вони в нас йдуть R18, R18 номер 3, 24. Може, десь є номер 2. Ось о. Що у нас тут? О, номер 2, 26, R18, 24. Ось, о, дивіться. Оця вся грядка 500 гривень. І поїхали. Дальше. Розвертки КМ2 <clears throat> будуть по 100 гривень. Набор такий от. Це перша, друга, третя. Тобі ж самий повний комплект цих розверток КМ2. 300 гривень. Їх є 1, 2, 3 набора. І може, кому отдельно по 100 гривень надо оці ось. Бачите, перший і другий номер. Дальше. По 100 гривень буде КМ3, 200, 200, 200. І отдельно є чистові по 100 гривень. КМ3. КМ4 у нас будуть по 200 гривень. Тобі ж 400 гривень пара. Одна пара, дві пари. Тобто дві пари є, другий, третій номер. І остальні чистові по 200 гривень. І два штуки КМ5 хай будуть по 400 гривень. 400, 400. Вроде як нульцеві. КМ5. Ці вроде отложені до понеділка за косарь 3 штуки. А ці по 400 гривень можу вам продати. Нифиг делать. Що в нас дальше? А, може, кому надо биті конуса. КМ5, возможно, даже і нові були. Обидно, обидно. Ну, по 100 гривень. Биті конуса. Также вот уголок, все по 100 гривень. Метчик 42 на 4,5 100 гривень, 39 1,5 100 гривень, лерка 30 на 3 100. Короче, тут все оце по 100 гривень. Показую: 27 на 3, 30 на 2, 42 на 3, 48. А що я не написав 48? Наверное, на 4. Де в нас була десь 4,5. Чикс. О, совпадають, да? Чи ні? Да, совпадають. Значить, 48, 4,5. 45 на 1,5, 52 на 1,5, 48 на 3. Оцей уголок, ось, бачите. Все по 100 гривень. І поїхали. Їх есть. Короче, некоторые есть, некоторых есть количество. Ну, а некоторые в одном экземпляре. Также у нас есть вот такий рейсмус. Рейсмус ШП ШР 400. 1800 гривень і поїхали. Нема тільки чиркалок. Ця херня є, все є. 1800. Все, годиться, поїхали. Глубиномер. Що у нас? 160, 250.
Буде у нас сьогодні 1500. Вставки есть, вставка есть, вставка есть. Отака от коробочка. Був він 200, 1500. Также есть отакий, точно такий же самий 160-250 з усіма вставочками і з індикатором. Він туди підходить. Чикс, чикс, даже працює. Бачите? Цей буде 1700. А був він у нас 2200. 1700 гривень глубиномер. Шикарний, файний, класний. А, що я ще хотів? Есть фрези модульні. Який у нас модуль, курва? 1,75, короче. Так. R6 М5, 1,75. Видно? М1,75. Короче, 8 штук. 600 гривень. 600 гривень і забирайте. Є отакі ось нульцеві фрези по 50 гривень. Не знаю, що вони. Що вони? 100 на 18. 100 на 18. По 50 гривень. Три штуки. Заберіть їх, щоб вони не валялись. На цьому, в принципі, все. Не забули втулити лайкосик. Делайте лучше скріншоти, ну так реально. Більш понятно, менше потім уходить время на підготовку посилок, на відправку. Ну і, естественно, взаимопонимание лучше. Потому що коли починають, отам десь щось десь бачив, і я починаю сильно нервничать, потому що не я не понимаю, не чоловік не може раму собрати, що йому треба. Отам десь іще, й, понимаєте, кожен по-своєму там якийсь інструмент. Не, ну сверло воно і в Африці сверло, но опять-таки отам сверло мені треба, оце, чи оце, чи оце. Короче, це ужасно. І потім, я ж кажу, починається неразбериха, нерви і фу. А так от скріншотик сделали, все, хочу оце і оце. Все ясно, понятно, до ужаса. Или хотя бы там видео, на якій минуті і секунда, там, оце от, і более-менее понятно. Ну, короче, чим більше ясності, тим менше буде разногласий у нас. Все, отправка, как всегда, новой почтой по предоплате. Лайк, подписка, вся херня. Всім пока, пишіть на Viber.